Книга Ездри, розділ 4. Коли вороги юдеїв і веніямінців почули, що нащадки вигнанців будують храм Господу, Богові Ізраїлю, то вони прийшли до Зоровавеля та до глав батьківських родин і запропонували їм таке: «Ми хочемо будувати разом з вами, адже ми поважаємо вашого Бога, як і ви. Ми також йому приносимо жертви з часу асирійського царя Есархаддона, який нас сюди переселив». Але Зоровавель, Ісус та інші глави батьківських родин Ізраїлю відповіли їм: «Не годиться нам будувати храм нашому Богові з вами. Ми самі його збудуємо для Господа Бога Ізраїлю, як нам звелів перський цар Кір». З того часу нові мешканці краю почали робити все, аби ослабити руки юдеїв, заважаючи їм будувати. В період владарювання перського царя Кіра вони підкуповували його можновладців, щоб розладнати задуми будівничих, і робили це до владарювання перського царя Дарія. Отже, на початку царювання Ахашвероша, Ксеркса, написали вони скаргу проти мешканців Юдеї та Єрусалима. За правління Артаксеркса Бішлам, Мітредат та Веїл разом зі своїми однодумцями також писали скаргу перському царю Артаксерксу арамійською мовою з перекладом. Ще один лист був написаний цареві Артаксерксу проти Єрусалима можновладцем Рехумом і писарем Шімшаєм такого змісту. Правитель Рехум та писар Шімшай з усіма, хто з нами співпрацює, з суддями й урядовцями з Урука, Вавилона, Суз, тобто мужі Елама та інших народів, котрих великий і славний Аснапар перемістив і оселив їх у містах Самарії та в прилеглих місцевостях за рікою. Таким був вступ до листа, а далі його зміст. Цареві Артаксерксу, твої піддані, мужі, що мешкають з іншого боку ріки. І ось нехай буде відомо цареві, що юдеї, котрі вийшли від тебе, прибули до нас у Єрусалим і відбудовують це бунтівне й погане місто. Вони будують стіни на покладеному ними фундаменті. Тепер же нехай буде відомо цареві, якщо це місто буде відбудоване, а його стіни будуть завершені, то вони більше не будуть платити ні податків, ані мита, в результаті чого царська скарбниця зазнає збитків. Оскільки ми перебуваємо на утриманні царського палацу, то нам не личить дивитись на таке ганебне ставлення до царя. То ми посилаємо цареві це повідомлення. Нехай пошукають у книзі літопису твоїх батьків, і ти все знайдеш у тій книзі літопису, і зрозумієш, що це місто завжди було бунтівничим містом, яке завдавало шкоди царям і областям, адже споконвіку там спалахували повстання, через що це місто й було спустошене.
Тож ми повідомляємо цареві, щойно це місто буде відбудоване і його стіни будуть завершені, то ти вже не будеш мати жодної частки тут за рікою. Цар послав відповідь правителю Рехуму та писарю Шімшаю, а також усім, котрі з ними урядували в Самарії та в інших областях за рікою. Мир вам, повідомляю, лист, який ви до нас надіслали, виразно був переді мною прочитаний. Мною виданий наказ, за яким шукали та знайшли, що це місто й справді споконвіку повставало проти царів, і в ньому влаштовувались заколоти й повстання. У Єрусалимі владарювали могутні царі, влада яких поширювалась на всі місцевості за рікою Єфрат і стягувала податки, данину та мито. Тому тепер видайте постанову, аби ті люди зупинили всякі роботи з відбудови цього міста, доки від мене не вийде про це спеціальний указ. Стережіться, аби не допустити в цій справі легковажності, яка би спричинила відчутні збитки скарбниці царя. Коли пізніше лист відповідь царя Артаксеркса був прочитаний перед Рехумом та писарем Шимшаєм, а також перед іншими урядовцями, що з ними, то вони з поспіхом відправились в Єрусалим до юдеїв і силою зброї змусили їх припинити будівництво. В результаті робота по відбудові Божого храму в Єрусалимі припинилась, і ця зупинка тривала аж до другого року царювання перського царя Дарія.